Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Світло вирубили. Покажи магазин. Дивіться, як тут темнувато трошки в магазині. Я ось мухобойку в Аврорі купила за дев'ять гривень. Якщо побачу муху, буду її в маркетопті бить, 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 бить. Ловить цю муху. Ну що, пішли? Пішли, ми подивимося, що тут, а де тут ті мухи? Піймаю. Ну що, подивимося, що тут акції, знижки. Як тут взагалі в цьому маркетопті, коли немає світла, холодильники працюють чи не працюють? От мені цікаво. Пішліть потихоньку, подивимося, що тут за акції і знижки є. Так, зараз ми вам знімемо ціни на яблука. двадцять дві гривні тридцять копійок. Картопля двадцять дві гривні тридцять копійок. Це що яблука, що картошка. Ну, яблука прошлогоднє, а картопля молода. Грязна з землею, бо був дощ. Ну, освітлення не дуже хороше. Цибуля українська п'ятнадцять шістдесят. Тут самі низькі ціни, і сюди треба ходити купляти продукти. Тільки в маркетопт. І якісний товар. Завітайте. Мої любі, мої хороші. Пішли. О, що тут людей немає. Зовсім людей немає тут. Чесно, хтось мені там дзвоне. Да, да, алло. Да, я Санько в маркетопті. Я перезвоню через минут десять. Давай. Хорошо? Давай, давай. Що, пішли далі. Ми будемо так акуратно ходити, дивитися, знімати. Що тут у нас з холодильниками? Вони в нас не працюють, я вам скажу. Навірно, треба тут акції і знижки робити. Ну, їх немає. Дивіться, цінники, що дванадцять гривень. Що дванадцять гривень. Жовтих цінників зовсім мало. Що це таке? Світла нема, холодильники не працюють. Бачите? А як оце зберігання молочної продукції? Правильно чи неправильно проїсходить, коли не працюють холодильники? М? Ми тут ходимо на, на потьомках. О, пішли, може ми муху знайдемо. В основному мухи отам. Саш, давай шукати муху. Навірно, її немає, воно темно, вони поулітали. Нема. Отут ми муху раніше бачили, а може вони в друге місце, там де світліше, полетіли. Гляньте, як темнося. Ох і маркетопт. Ох і маркетопт. Діда он портиться, сидить. Люди убирають її, там щось прибирають. О, дивіться, який шашличок. Шашличок, свіжачок.
М? На... А не да, ми вчора чи позавчора були, тут пусто було, а це вже наробили. Хорошого шашличка нам намаринували оце. Вон їди куча. Ой, ё-моё. Оце да. Щось ми оце пішли і муху не знайшли, да? О, бачите як. Диви, воно навіть в мене якість не лове погано, да? Получається. Акції на колбаску з справжнього м'яска. Завітайте в маркетопт. О, там рибу розбирають, а там мухи, мабуть, на рибі є. Бачите, он быстро-быстро люди убирають, бо світла немає. А льод тає. Лід, лід. Все, почистили. М. М. Що, пішли ще погуляємо, да? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Світла нема, мухи повилітали. А я це зря тільки мухобойку оце купила, бачите? Хотіла електри... оце ж на батарейках, тут для мене дуже дорого, а це дев'ять гривень. Прикольно. А, вам ціни покажу на ковбасу. Просили в маркетопті показати ціни на ковбасу. Вон, ціни на ковбасу. Ну, я не знаю, видно чи не видно. М. Ні, дякую, ми нічого не хотіли. Це такі ціни на колбасу. Пішли далі. Бачите, сьогодні день не, н- неудачний трошки, муху не знайшла. Я тут прийшла, вон, бачите, скільки сухофруктів. Вони оце відкрито лежать. Тут чхають на них. Фундук сирий, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім за сто грамів. Вау. Угу. Багато всього тут є. Бачите, як все гарно. Арахіс. шістнадцять гривень. одинадцять копійок, мабуть, ж. Це такий арахіс. Фінік вигребли. Це я, підписуйтесь на канал, вон дивіться, зараз ви мене побачите. Ставте лайки, пишіть коментарі, ми лазимо тут на потьомках без світла. Ходимо, дивимося, що тут взагалі є в цьому магазині. А де? Мій оператор потерявся.
Що там? Саш, я на овощах, якщо що. Я на картошці. На овочі пішла, при... туди, якщо що. Пішли ж там подивимося, по чому овочі. Овочі і фрукти. Ось дивіться, тут печення нафасували ще багато. Бачите, ушки різні, багато всього є. Ну, було-було, ще такого не було. Погано, звісно, що холодильники не роблять. А що там по овощам? Овочі є зі знижками і без знижок. Ой-о, баклажан по сто сорок гривень. Дивіться, який особливий. М-м, непоганий доволі. Бурячок. двадцять сім сорок дев'ять бурячок. Морковка. Дивіться, яка морковка. Хороша, непогана морква. Ну, тільки трошки грязна. По тридцять два вісімдесят дев'ять. А що тут морква дорога? В АТБ вона, по-моєму, навіть дешевша. М. Хліба куча лежить. Ну, ваги працюють. Це вже тут розібрали хліб. Бачите, ось м'яско є. Багато всього є. М. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте приходити в Маркетопт і скуповуватися. Тут самі нижчі ціни.